Вітаю, глядачі каналу. Сьогодні так трішки незвична рубрика. Хочу показати ще, чим займаємося. Саме пробуємо трішки фермерувати. Ось. Почали сьогодні збирання соняшника. У нас тут посійний гібрид Сингента НК Конді. Ну, правда, ми брали його не Сингента, ми брали його на ЛНЗ. Ось. Тільки почали. Ось якусь частинку вже зібрали. Поки що не знаю, що там він посипе. От, можу трішки показати, як він виглядає. Ось такі у нього шляпки. Дивіться, я показую ось так з одного боку, так, і другий я не можу обхват повністю зробити. Тобто тут так, шляпка десь там в межах 20-22 см. Ось дивіться, як їх повикручувало вже. Він вже повністю сухий. <clears throat> Края трішки були ще зелені, але він там перемішається, буде все нормально. Там середня волога якась вийде. Непогано, я думаю. Комбайн нас там збирає, ось там, якщо видно, далеко пішов, там John Deere старенький. Це найманий. Ось, можу показати по втратах. Дивіться. Втрати. Так, ось є. Звичайно, є невеликі, але в основному ось він відвіває ось таку зернину, ну вона пуста. Це те, що налилось, то воно ось так і відходить сюди ось з вітром. Ось. По обробітку тут у нас оранка, попередник кукуруза. Ось. Тому добре, ми сюди десь 150 кг НПК і десь може кілограм 50 азоту дали. Ось, ну, ось так виглядає він. В принципі, досить чистий. Є там місцями такі очаги осету. Це класичний гібрид, тому тут гранстаром його не спрацюєш. І щось у нас на цьому році не вийшло нічим поборотися з осетом не вийшло. То ми трошки міжрядкою попробували. Частину забрали, але ну, я думаю, на той рік ми посіємо сюди сою і його трішки підчистимо це поле. Хоча, в принципі, воно не дуже засмічене.
Ось, тут видно так. Трапляється де-не-де, я бачив вовчок. Дуже рідко, але десь трапляється. Хоча тут якби і сівозміна зберігається нормально і все, ну, я не бачу, тут і саме тут не бачу. Якщо побачу десь, то включусь. Сівозміна зберігається, але... А, ось дивіться. От поодинокий є, бачите. Де він тут взявся, не зрозуміло. Тут соняшника не було вже давненько. От. Це такі справи. По врожайності я ще не скажу. Після ваги я потім скажу в кінці відео, я думаю. Ось дивіться, ще один, бачите. Такий. Ну, це нічого критичного. От, тому ось так. Ну, далі включусь, розповім. Всім привіт. Значить, є вже деякі результати по соняшнику НК Конді. Я підбив. Значить, середня в нас врожайність вийшла по ньому 38 центнерів. Ось так. Олійність 50. І трішки засмічений там він був, там 5% десь сміття. Волога супер. Ось так. Непоганий гібрид. Є свої, звичайно, складнощі ось ці класичні гібриди. Ну, не знаю. Начебто нормальний. Є оці по гербіцидних обробках трішки він треба підбирати. А так, в цілому, я за результатом задоволений. Ще б ціною бути задоволеним. Взагалі. Все, дякую всім за перегляд, гарних врожаїв і слава Україні!